І я бачив, як гибнуть хлопці молоді, по вісімнадцять-двадцять років.
Пройшов сам і веде інших. Олександр Зірка – ветеран родом із Дніпра. Після поранення він не замкнувся в собі, а навпаки використовує цей досвід як інструмент допомоги. Захищати Україну Олександр почав ще у дві тисячі чотирнадцятому. Спершу служив у поліції, згодом вирушив на Донеччину. Понад п'ять років він виконував бойові завдання в зоні АТО. З початком повномасштабної війни Олександр продовжив воювати на Донеччині, там, де знав місцевість, ворога та ціну втрат.
На Донецькому напрямку я так і продовжував воювати. Прив'язався дрон, від якого я втекти не зміг. Я добіг до посадки, там посадок немає, там немає дерев. От посадка, але дерев немає. Воно все настільки розбите. І коли наді мною був дрон висів, да, то нас було троє, я всім хлопцям кажу, розбігаємося в три сторони, якщо то тільки пострадає одна людина. Ну і так вийшло, я побіг, побачив дерево здорове. Його вхватити неможливо було. І я, обнявши його, як гадюка, знаєте, і думаю, ілі ноги відірве, ілі голову.
Через поранення боєць втратив одну ногу, іншу медикам вдалося врятувати. Реабілітація тривала понад рік. Нині Олександр знайшов у собі сили підтримувати інших. Він організовує заняття зі стрільби з лука для поранених військових в обласній лікарні. Така активність допомагає їм відновлювати не лише тіло, а й внутрішню рівновагу.
Я зараз їжджу по лікарням, там, де лежать військові після тяжких поранень. І з ними спілкуюся, проводжу мас-, мастер-класи по стрільбі з луку, допомагаю їм, ну, показувати на своєму прикладі, що життя продовжується і продовжується. Хто потеряв кінцівку, хто, хто зір там і ще, але не потрібно складувати руки. Як це було б не важко, але м, життя продовжується.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".